І сьогодні я тут, щоб представити саме такий державний проект, який допомагатиме всім: і дітям, і вчителям, до речі, і батькам. І в першому класі, і в старшій школі, і тим, хто офлайн, і тим, хто навчається онлайн, і тим, хто в Україні, і тим, хто поки що, на жаль, за межами України. Це така українська освітня, ось така наша мрія, яку ми крок за кроком перетворюємо на реальність. Ось, будь ласка, дивіться. А всі вже знають нашу Дію. І щонайменше половина нашого народу вже користується Дією. І тепер у нас наступний етап. Ми назвали його «Мрія». Бо цей застосунок про, про вас, про нас, про майбутнє. Коли ти ходиш в школу і ще не знаєш, а що ти дійсно можеш, який твій талант, це відкривається поступово. І дуже важливо не втратити свої можливості. Те, в чому ти дійсно можеш бути крутим. І мрія а саме, саме для цього.